Ес ве ел став частиною програми створення швидкісних поїздів та паралельно з випробуваннями на Рязанському вагонобудівному заводі за участю п'ятдесяти наукових інститутів та проєктних організацій велася розробка першого радянського швидкісного електропоїзда Е Р двісті з експлуатаційною швидкістю двісті кілометрів на годину. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році новий швидкісний поїзд надійшов для випробувань, і після низки доробок через десять років він був поставлений на маршрут. Попередником Ес ве ел був розроблений у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році у С Ш А експериментальний самохідний вагон-лабораторія на реактивній тязі М чотириста дев'яносто сім під назвою «Чорний жук». У рух він наводився двома списаними реактивними двигунами від бомбардувальника Б тридцять шість, внаслідок чого було досягнуто максимальної швидкості двісті дев'яносто шість кілометрів на годину. Після випробувань двигуни